Всім привіт! З вами Агроправда М Т З, і сьогодні хочемо запропонувати вам комплект переобладнання під насос-дозатор трактор М Т З вісімдесят з установкою насос-дозатора на вашу рульову колонку. І так, якщо у вас є трактор М Т З вісімдесят і ви вирішили полегшити собі життя і переобладнати його під насос-дозатор, один з найпростіших і найпрактичніших способів — це установка насос-дозатора через ось такий от ремкомплект, який, за допомогою якого ви можете встановити ось цей насос-дозатор на свою рульову. В даний комплект входить ось така перехідна плита, болти, сальник, вал і підшипники. Ось так. Далі йде сам насос-дозатор бренду М З. По бажанню це може бути сотий, може бути сто шістдесятий, в залежності від е, е, об'єму вашого гідроциліндра. Тобто, чим більший об'єм, тим більший літраж дозатора повинні ви обирати для себе, щоб вийти на певні е, обороти руля, які вам найбільш для вас будуть практичні. Також далі в комплекті йдуть чотири ось таких штуцера і до них чотири ось таких металорезинових кільця. чотири коліна дев'яносто градусів. Ось такі. Далі рукава високого тиску, також в кількості чотири штуки, два метрових, два півтора. Так, є. Далі йдемо. Сам гідроциліндр С С п'ятдесят, товщина штока двадцять п'ять, хід штока двісті десять. В комплект йдуть також ось такі два перехідних адаптера з шістнадцять на двадцять. Двадцятка різьба, крок півтора. Сам гідроциліндр йде з універсальним підключенням, тобто можна змістити підключення на одну горизонталь. двадцять п'яте яблуко. Ось так. Далі в комплекті йдуть два рычаги, лівий двохплечий і е, правий одинарний. Кронштейн на балку стальний. Ось таким чином виглядає. І е, пальці гідроциліндра. Ось такі. І до нього, до них ось отакі гайки.
І також суцільна тяга виробництва Ромни. Ось так. Ось отакий комплект. Також, в кого балка старого взірця і на ній немає відливу, тобто відливу для установки ось такого от е, кронштейна кріплення гідроциліндра, ви також можете дозамовити собі до комплекту ось отаку от, такий от кронштейн. Сюди встановлюється безпосередньо сам е, кронштейн вже ось такий. І ви можете залишити свою стару балку старого взірця без відливу, встановити ось такий, і на нього вже йде той стальний. Ось так. Тому, кого зацікавить даний комплект, ви можете його замовити в нас новою поштою, накладним платежем по всій території України. До вас товар приходить, оглядаєте, на місці оплачуєте. Всім дякую за увагу, хорошого дня, до побачення.